Так, злітають до кормушки. Ну це, як правило, до кормушки злетіли батьки, які кормять. Ось Ванін один, он Ванін сплошнячок, он Ваніна вийшла кремачка. До речі, оця е, пара перша в них пропала, а друга вони, другу пару вони кормять дуже добре. А цей синій дуже добросовісний такий. Дуже добросовісний батько, я вам скажу, що ну, я спокійний. Ото. Кари теж кормить. Мій синій по одній кормить. О, дивіться. Вон, бачите, біле вже теж побачило кормушечку. Вони голодні, ті голубенята голодні, я вам скажу. Ну, як у них реакція буде на кормушку, на те, що треба похарчуватися, а ну. <clears throat> А ну, а ну. Да, відразу стайка збільшилася, да? У два рази ту стайка збільшилася. Бачите, як воно буває? А через е, місяць, ні, ну десь через півтора. Знову сюди вкинув. Можливо, так біля двадцятки. І що тоді робити? Ще літо впереді. Буду брати. Буду брати голубеня, тому що осінь багато з'їсть голубів, зима багато з'їсть голубів. Певно, я не буду по-чапаївськи, знаєте, шашкою направо, шашкою наліво. Зразу таких самородків. Ну, це вже конкурс виростає на перші місця. Чим більше голубенят, тим конкурс буде сильніший на перші місця в рейтингу, щоб залишитися жити в моїй будці. Так що хай стараються. Хай стараються. Ах ти, що ти робиш там ото? Ти бачиш, яке воно? Ти ж побачила. Це голуб безпарний в мене, він витворяє, треба де завести його. Я його завозив уже два рази. Я голуба два рази в Київ завозив, він прилітає швидше, ніж я приїжджаю машиною. Ну я далі не їжджу поки що, через те він живий поки. Завезу його десь. Так, ось зимовий. Ось зимовий чемпіон, який я називав його, ось він. Де до водички. До речі, теж він там докармлює. Добрий день, Міш. Він теж там докармлює. Вже на другій кладочці.
Сидять. Так, ну не буду їх чіпати, не буду чіпати, хай вони спокійно, у них зараз стрес. Вони вперше в житті вилізли на світ Божий. Ми ж не бачили ще нічого. То що хай вони роздивляються. Залишу я їх. Ось, вони потихеньку-потихеньку зараз до кормушки. Ось, будь ласка, бачите, вже злетів один, воно злетів другий. Ось, оце вже злетів, я якось і не замітив. Ось гляньте, який голубок, дивіться. Голубок буде. От погляньте, як ножки тримає, бачите? От я вже якось так дивлюся, дехто ходить як на ходульчиках, а це як боксер перед на рингу стоїть, бачите чи ні? Дивіться. Бачите, він вже готовий в бій. Ще не знає що, але його вже природа так уже настроює. Дві збоку, ага. Дві збоку голубеня. О! Дивіться, а ну куди, куди, куди? Знаєте, я двері закрию, мабуть. Я двері закрию, чому? Нехай вони не знають тут вхід сюди. Хай тут сидять. Отут. Оце старі голуби будуть знати. А молодь, ну, яка змикитить. Дімин голуб побіг на гніздо. Бачите, я тільки закрив. Дивіться, старики бояться, бачите? Бачите, як старики бояться? Дивіться, вони думають, що я зараз буду їх в небо кидати. Та вже ніч, ви що? Он, двоє коше. Оце вони теж вперше. Я сьогодні вигнав їх, оцих двох. Оце, кстати, двоє з-під чемпіона зимового, оце його діти, оце, оце. Оце двоє під чемпіона. Так, оце Дімина, та, що прилетіла, зараз ось йде до... до, до, до... Ось ось йде, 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 йде. До льоточка йде. Давай, давай, давай. Кажу Дімина. Що я кажу? Володіна, яка Діма? Діма, Дімина такої немає. Це мій карий. У мене таких три штуки. Отаких карих сплошних у мене три штучки. О, дивіться. Потихеньку, потихеньку, вони голодні. Нічого, нічого з ними не станеться, якщо їм не поклюють. Корм буде лежати, завтра зранку голуби повискакують, ще тільки е, сонце ще не вийде. І вони зразу до цих кормушок поприлипають. Та що хай. Якщо навіть тут буде жити, це нормально. Це добре, це добре. Нічого, вони на свіжому повітрі. Тут вітерок продуває, сквозняка тут немає, щоб сквозило. Е, сонячна більш-менш сторона, ну, на схід дивиться. Е, сонце тільки з'являється, то зразу все тут на сонці вони всі сидять. Так що, так, ось я вийшов.
Ось Дімен голуб. Ось голубочка Володіна, та що літуння. Я боюсь випускати її вже на кришу. Я її бував виганяю, її, її не трогаю, тому що вона вже в мене два-три рази зривалась, сіла, як бачите, дома ж. Але ні, щось я не хочу ще її. Вона вже е, там теж викармлює голубеня. Кормить голубеня вона. Вона з карем сплошним, не знаю, що буде. А, я ж не знаю. Кремача росте маленька, кремача росте. Вже розпізнав, по, по пірі подивився, вже видно, що кремача росте. От. Ну все. Все, все показав, все розказав. Он сидять. Молоде, бачите, ось. Де, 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 ось. Де. Щось він поглядають. Стоп, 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 стоп. А. Воно, бачите, що поглядають воно. Бачите, що поглядають. Так, добре. Все, залишаю. Отакий у нас сьогодні був голубиний день. Що запланував, те зробив. Так, кормушка хай лежить. Забирати на ніч не буду. Вранці встануть, зразу поклюють. Все, всім пока, всім миру. Всім доброго ранку. Ранок дійсний. Дійсно добрий. Добрий такий хороший ранок. Так, от подивіться, це перший ранок, коли оця молодь переночувала у вольєрі. О, зараз ми <clears throat> побачимо, як вони провели ніч. Мені цікаво, чи вони їли, чи не їли, от що мене цікаво. А, взагалі я не можу визначити. А, можу. В кормушках є щось, хоча б старі голубі їли. Мабуть же ж. <clears throat> А, чого я не можу? Можу, що це я таке мелю, вибачте, на слові. Хай Бог прощає. <laughs> Провірити, чи в них є у волі, що чи що. Ох, такі, а ну. Провіримо. Є, є щось. Водичка є, воно. Дімен, провірив Діменого. Гляньте, які пурхалки, га? Ай, <laughs> ну як ви ночували? Як ви... О! Це стара голубочка. Як ви ночували? Як на сонечку вам? От зараз трошки можна їх і пошевелити, да? Зараз можна трошки пошевелити їх. А ну давайте. А ну давайте, давайте, давайте.
Трошки пошевелю їх. Ай, дитячий садок. О, вони мені сьогодні більше подобаються, я вам признаюсь. Вони мені сьогодні більше подобаються, ніж вчора. Вчора вони якісь такі були, начебто невеселі, замучені. То я таки був невеселий, дивлячись на них. А це я дивлюся, вони сьогодні. А ну глянь, які вони. О, зараз заскочить. Куди ти? Не пущу я туди. І десь, ай, заскочить. Зелень вчора поїли. Відкрию. Відкрию, тому що треба, щоб сонце було і всередині там. А ну, хтось сюди заскочив чи ні? Да, позаскакували. Молоді позаскакували. Ось молодий сидить. Ось молодий, ось молодий, он молодий. Да, позаскакували, позаскакували. Зараз всіх повиганяю. Всіх зараз повиганяю. А ну, вперед. Давайте. Давай, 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 давай. У мене часу немає, у мене робота стоїть. Давайте, я не буду з вами. Деякі позаскакували. Ну я тут не, зараз не знаю, чи тут місцеві аборигени позаскакували. Бо ось три сидять ось. Ні, це звідтіля, це, це чужеземець. Бачите, він ще не знає, що це таке, я його виганяю, виганяю. А ну, голубята ще сидять. Гарна погода, ви знаєте? Чудова погода. А ну давай, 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 давай. Я хочу все-таки їх пови... повиганяти. Ви що там же сонце? Ви що там же вітамін Д? Давайте, давайте, давайте. Воно біле тут сидить. Побіліло все. Бліде все. Ніколи сонця не бачило. Давай, виходь. Виходь, виходь, виходь. Треба їх. Давай, давай. Давай. Швиденько, давай, давай, виходь, виходь. Давай, давай, давай. Давай, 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 давай. Ну, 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 підскакуй. Бачите, які вони шителята. Які вони шителята. Ну нічого, нічого, нічого. Це все впереді. Сплошне по бокам вилка, таке в мене ще ніколи не було. Таких я ще навіть не бачив ніколи. Хай там залишаються, так. О, яке стадо, дивіться. Не стадо, а стая треба говорити, правда? Стадо це до парнокопитних. Ну, гляньте таке. Все, я запутався вже, я вже не знаю. Оце, мабуть, голубня, мабуть, треба було ще не витягувати звідтіля, да? Дивіться, в нього.
Бачите, в нього пушок жовтенький на голові. Мабуть, рановато, кримача. Воно, подивіться, яка гвардія, бачите? Так. Залишу їх. Вітерець розгулюється зараз ще рано. Десь, я думаю, годину дванадцять у час. Там синоптик пише, буде вітерець більш-менш гарний, там чотири з половиною. Обов'язково сьогодні підніму голубів. Не можна, не можна пропускати таку погоду. Ну це старики зразу туди. Раз. Ну. Ач. Ач. Ну. Ну, бачите, я вам говорю, що тут буде краще. Сонце. Сонце. Свіже повітря. Корма. Зелені вчора давав. Зелені, ви знаєте, тут не так поїдають, як там. Там на горі, там зелень краще поїдають. Ну все. У мене робота. Зараз я пару годин, годин три попрацюю, а потім попробую підігнати. Ну, тих, що літають, зрозуміло, що не цих. Цим ще треба набиратися. Мабуть, ну, мабуть, неділі дві треба набиратися, по-перше, уму розуму. Потім, щоб крило трошечки було вже упругіше, щоб трошечки вони подорослішали, бо вони ще такі сирі голубята, що їх вітер зараз може захватити і понести в Чорне море. Тому що в них, можливо, у когось і є тяга така природня, породна, летіти до гори туди, а розуму немає. Так що будемо робити все поступово і з розумом. Загнати молодь — це багато ума не треба. Так що будемо робити з розумом все. Все. Нехай. Нехай. Нехай приймають сонячні ванни. Все. Якщо буде сьогодні вдалий політ, тобто, якщо піднімуть, я ж не можу гарантувати, це ж, знаєте, це справа така, це живі істоти. А зараз раз, а вони і раз не пішли. Знімати не буду. Якщо буде політ більш-менш такий високий, нормальний, то зніму. Так, добре. Всіх благ. Поки що всіх благ. Так, робота йде, а голуби насолоджуються сонечком. Так, що я зробив? Відкрив сьогодні тих верхніх голубів. Вон, бачите, двері відкриті. Ну що скажу? Е, одно, за одне тільки переживаю. Переживаю тільки за одне. Ніхто не догадається за що. Вон які, бачите?
Красиві які, да? Переживаю тільки за одне. Переживаю за лелеку. Як буде летіти, ну раптом вилетять. Вони, як правило, ось у мене посели... поселився. Чи поселився, чи вже поселяється. Будуть, воно пара літає, десь вони шукають собі місце тут. Знайдуть, я думаю, на орісі знайдуть, вони там часто сидять. А, забув, за що говорю. Значить, якщо зараз, можливо, і не вилетять. Можливо, і не вилетять зараз, тому що, як правило, вони не відразу вилітають так, знаєте. Ну, нехотя. Виганять не буду. Нема потреби. Але якщо вилетять, будуть гуляти на дворі, то якщо лелека пролетить, то я думаю, що зірвуться. Зірвуться. Ну, оце я цього трошки опасаюся. Зірвуться, а це все-таки якийсь буде, ну, якийсь мандраж буде. Голуби півроку не були в небі. Чого доброго, може і прилетіти хижак. Вони ще слабенькі, щоб. Вони не то, що слабенькі, вони взагалі слабаки. Щоб втікти, скажімо так, щоб втікти. Не щоб літати, а щоб втікти. Так що я думаю, що сьогодні, якщо повлітає, то буде цікаво. Все, пауза, працюємо.